Доброго ранку, олександрійці, шановні члени виконавчого комітету. двадцять п'яте липня, десята година десять хвилин. Будемо розпочинати нашу роботу. тринадцять членів виконавчого комітету за робочим столом. Кворум є. двадцять чотири питання потрібно сьогодні розглянути. Перед тим, як перейти до формування порядку денного, хотів би декілька слів поінформувати олександрійців про те, що вступила в дію угода між містом Олександрією та Світовим банком, посередник Міжнародна фінансова корпорація, ось, які беруться е, побудувати, можна сказати, або реконструювати приміщення третьої лікарні на Перемозі під житло для тих людей, які втратили свої домівки під час війни. Великий проект, ми над ним досить довго вже працюємо, були попередні заключені меморандуми. Зараз ми отримали підтвердження, маємо угоду. І ще раз хочу наголосити, що завданням міста було виготовити проєктно-кошторисну документацію. Ми своє завдання виконали. Ось завдання наших міжнародних партнерів, Світового банку, Міжнародної фінансової корпорації профінансувати і до кінця двадцять п'ятого року передати місту житло, яке ми будемо надавати тимчасово переміщенням українцям, які втратили своє, своє житло під час війни. Тому важливий напрямок роботи. Прошу відповідальних людей, які комунікують по цьому питанню, тримати руку на пульсі і чекаємо початок відповідних будівельних робіт в нашому місті. А місто готується до нового навчального року. Ми в межах своїх невеликих, але фінансових можливостей забезпечили управління освіту ресурсами для того, щоб проводити і відповідні поточні ремонти, скажімо так, косметичні. Вони не тільки косметичні, чесно, це технічні вирішення проблем, там, дахів, опалення, тому подібне. Ось, тому ця робота залишається важливою. <clears throat> Вона має бути на контролі Олександр Миколайович і Ірина Анатоліївна, особисто у вас. І прошу мене інформувати про те, як ми рухаємося до того, щоб другого вересня, а саме другого вересня у нас розпочнеться в Україні і в місті Олександрії новий навчальний рік, щоб ми були готові. Це стосується в тому числі і сімнадцятої, і двадцятої школи, де ремонти будуть трошки глибшими і трошки масштабнішими, але про це окремо, і вони також на стадії підготовки. Ми мали хорошу розмову із представниками обленерго. Говорили про те, що, очевидно, олександрійці розуміють проблеми, які виникають через війну і ураження енергетики України, через ті проблеми, які із недостатнім генерації. Але завдання влади – це забезпечити харчування як дітей в школах, так і дітей в дитячих садках. І нам потрібні сталі графіки, які дадуть можливість нам якісно готувати їжу для наших діток, своєчасно і не допускати тих труднощів, які, на жаль, у нас виникали під час такої жорсткої хвилі відключень від електроенергії в нашому місті. Тому ми сподіваємося, що ми знайдемо ці рішення. Хочу наголосити, що всі школи і дитячі садки містом забезпечені генераторами завдяки нашим міжнародним партнерам, завдяки тим придбанням, які місто робило. Але не завжди цих генераторів достатньо, щоб працювало все електричне обладнання. Ми розуміємо, що генератор – це аварійна історія, і він не може працювати як електростанція. Це стосується і лікарень в тому числі. Тому зрозуміло, що аварійне світло у нас є для того, щоб дітей там в разі тривоги перемістити в укриття, для того, щоб забезпечити безпечне перебування, але забезпечити роботу електроплит, морозильних установок і іншого обладнання, яке споживає велику кількість електроенергії, очевидно, це зробити дуже складно. Тому нам потрібні відповідальна позиція енергетиків, графіки, які виконуються і дотримуються. І це стосується як комунальних підприємств, так і жителів Олександрії. Хочуть мати чіткі графіки, щоб розуміти, коли в оселі світло є, а коли потрібно зачекати. Тому все, що залежно від нас, ми робимо і сподіваємося, що є позитивні сигнали, певні потужності введення в експлуатацію, трошечки додавалося в мережі потужності, да? Ось, генерація збільшилася, будемо е, вірити в те, що уряд України і енергетики будуть, ну, принаймні, прикладати максимум зусиль, щоб ситуація була контрольована. Говорити про те, що нас сто відсотків забезпечують електроенергією, на жаль, сьогодні не приходиться. Але потрібно реагувати, керу-, коригувати і робити все для того, щоб олександрійці, особливо наші діти, були забезпечені всім, чим необхідно. Тому, шановні колеги, літня робота, вона, е, звичайним людям мало цікава, бо всім хочеться поїхати на ставок або на річку. Да? Ось. Але це час влади, коли ми маємо підготуватися для того, щоб всі підприємства, які забезпечують життєдіяльність, які забезпечують охорону здоров'я, навчальні заклади, все працювало динамічно і системно. Михайло Михайлович, ми також знайшли можливість, виділили невеликі, але знайшли кошти на відновлення покриття на наших вулицях і на наших автошляхах. Поки що прошу, але за тиждень буду вимагати, ці роботи повинні бути успішно виконані. Ось, і місто підготовлено до осінньо-зимового періоду, для того, щоб ми їздили по нормальних дорогах, а не водії розповідали, що вони розбили колеса або щось подібне. Шевченка, частина міста Олександрії, по якому проходить траса міжнародного значення, наш водопровід високого тиску, який там проходить, Михайло Михайлович, водоканал, обласний, Олександрійці, ми всі дуже поінформовані, що там ізношена мережа, і що там кожного дня пориви, і кожного дня там знімаються ролики, відіки про те, як формується по вулиці Шевченку нова річка Інгулець, нове русло. Так не повинно бути. Керівництво обласного водоканалу поінформовано, керівництво обласної ради поінформовано про причину і що там треба робити. Є домовленості, є план. Прошу в робочому порядку рухатися за тим, щоб до нового опалювального сезону, скажімо так, частина водогону, яка зносилася і більше не підлягає ремонту, була відновлена в той спосіб, про який ми домовлялися. Спосіб заміни труби. Ось. І не повинно такого бути, щоб на трасі міжнародного значення у нас, і ще раз хочу наголосити на тому, що рісло, русло Інгульця не проходить по вулиці Шевченка, воно проходить по руслі Інгулець.
А по дорозі мають рухатися автомобілі. Тому нагадуємо кожного дня нашим колегам, друзям і партнерам з водоканалу, розуміємо всі труднощі, але це життєва необхідність навести лад і відремонтувати цю ділянку дороги. Спочатку ділянку водогону, а потім дорогу. Колеги, будемо переходити до питань порядку денного. Як я вже сказав, двадцять чотири питання, вони у вас на столі. Чи є зауваження по порядку денному? Будемо визначатись. Ставлю на голосування затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання виконавчого комітету. За, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, Олена Анатоліївна.
Доброго дня. Виноситься проєкт рішення про надання посадовим особам повноважень на складання протоколів про адміністративні правопорушення за частинами п'ять шість, статтями сто вісімдесят шість та статтями сто вісімдесят п'ять преамбула п'ятдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це у зв'язку з тим, якщо громадяни не будуть виконувати рішення органу опіки піклування.
Є запитання до Олени Анатоліївни? Можу ставити на голосування проект рішення номер один. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проєкт рішення про вибуття е, уже повнолітньої дитини з дитячого будинку сімейного типу «Оберіг». У зв'язку з тим, що дитина вже повнолітня, вона вибуває з дитячого будинку сімейного типу.
Проект рішення два. Можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування на підставі рішення Олександрійського міськрайонного суду.
Нема зауважень? Ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам, Олена Анатоліївна. Олександр Миколайович, ваше питання.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про дозвіл на дарування приватного житла. Дане питання було розглянуто на засіданні комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті. Права малолітніх дітей не порушені. Прошу прийняти даний проект рішення.
Запитання до Олександра Миколайовича. Суть питання зрозуміла? Ставлю на голосування проект рішення номер чотири. За визначаємося. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олександр Миколайович. Ольга Володимирівна.
Доброго ранку, Голово, члени виконавчого комітету, до вашої уваги пропонується проект рішення про прийняття до сфери управління Олександрійської міської ради юридичної особи будинок культури селища Олександрівка. Пропонується запропонувати міській раді прийняти рішення стосовно зміни засновника будинку культури. Всі висновки комісії схвалені.
Є зауваження по проекту рішення? Можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти утримались. Нема, рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про затвердження новій редакції статуту Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи з метою приведення статуту до чинного законодавства розробили, внесли певні зміни. Прошу підтримати дане рішення.
Колеги, будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення шість. За. Проти утримались. Нема, рішення прийнято одноголосно. Дякую, Ольга Володимирівна. Тамара Вікторівна.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги пропонується проект е, рішення про е, нагородження почесною грамотою Олександрійської міської ради до Дня медичного працівника. Пропонується ем, один лікар загальної практики сімейної медицини Пугач Олександр Валерійович, який працює в центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Запитання до Тамари Вікторівни. Підтримуємо наших медиків. Ставлю на голосування проект рішення сім. За. Проти утримались.
Дякую.
Немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Юріївна.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу по розміщенню зовнішньої реклами товариству «Рекламна агенція Т п'ятдесят два». Це товариство звернулося з клопотанням про продовження дозволу на розміщення рекламних носіїв. У нас на території міста мають вони сім рекламних носіїв, це в основному на виїздах. Тому прошу розглянути даний проект і прийняти відповідне рішення.
Запитання до Тетяни Юріївни по проекту рішення вісім. Немає. Ставлю на голосування проект рішення номер вісім. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення. Рекламна агенція «Стар» звернулася з клопотанням щодо надання дозволу на рекламу, яку ми перенесли при реконструкції дороги по проспекту Соборному, і зараз вона розташована по проспекту Соборному біля будинку сто двадцять п'ять, це кафе за Рударем заводом. Тому прошу розглянути цей проект і прийняти рішення.
По проекту рішення дев'ять запитання до Тетяни Юріївни є? Ставлю на голосування проект рішення. За. Проти утримались.
Дякую.
Немає. Рішення прийнято одноголосно. Ігор Васильович.
Доброго дня всім присутнім. <clears throat> На розгляд виконавчого комітету надається проект рішення про затвердження порядку створення та використання номенклатури та обсягів матеріального резерву Олександрійської міської ради, Олександрійської територіальної громади для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій і ліквідації їх наслідків. Е, Прийняття цього рішення обумовлено затвердженням Міністерством внутрішніх справ нової методики визначення номенклатури та обсягів матеріального резерву. Прошу розглянути питання.
Суть питання зрозуміла. Можу ставити на голосування проект рішення десять. Визначаємося за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Михайло Михайлович.
Проект рішення про надання дозволу К П «Теплокомуненерго» на укладання договору з ТОВ газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Запропонувати міській раді прийняти рішення слідуючого змісту: надати дозвіл К П «Теплокомуненерго» на укладання договору на постачання природного газу з ТОВ газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» терміном до п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року та уповноважити директора комунального підприємства Ярослава Волощенка підписати від імені підприємства даний договір.
Зрозуміло? Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення одинадцять за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам у межах норм безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянутий профільною депутатською комісією, зауважень немає, пропоную підтримати даний проект рішення.
Колеги, запитання по проекту рішення номер дванадцять? Немає. Перед тим, як поставити питання на голосування, заявляю про наявність конфлікту інтересів, участі в голосуванні приймати не буду. Ставлю на голосування проект рішення номер дванадцять. За, проти, утримались. Рішення прийнято дванадцятьма голосами, один не приймав участі в голосуванні.
Наступний проект рішення про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Е, Зауважень з боку профільної комісії немає, пропоную підтримати даний проект рішення.
Запитання до Олега Анатолійовича по проекту рішення номер тринадцять. Немає. Ставлю на голосування проект рішення. За, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Даний проект рішення розглянутий профільною депутатською комісією. Зауважень з боку комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Пропозиція підтримати даний проект рішення. Зауваження по проекту рішення немає. Перед тим, як ставити на голосування проект рішення номер чотирнадцять, заявляю про наявність конфлікту інтересів. Участі в голосуванні приймати не буду. Ставлю на голосування проект рішення номер чотирнадцять. За, Проти? Утримались? Рішення прийнято дванадцятьма голосами, один не приймав участі в голосуванні.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Проект рішення номер п'ятнадцять можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про постійне користування земельними ділянками. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
шістнадцятий проект рішення ставлю на голосування за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією, а також комісією по відбору земельних ділянок на торги. Зауважень з боку членів комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про передачу земельних ділянок до державної власності. Висновок профільної комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про земельний податок. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до договору оренди нежитлового приміщення від двадцять восьмого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року номер сорок вісім. Враховуючи подану заяву, пропоную підтримати даний проект рішення.
Проект рішення номер двадцять ставлю на голосування за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційного об'єкта оренди до переліку другого типу. Враховуючи подане звернення, пропоную підтримати даний проект рішення.
Пропозиція підтримати проект рішення. Ставлю на голосування проект рішення номер двадцять один за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олександр Сергійович, давайте тридцять секунд, потрібно рухатися в укриття.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на розгляд проект рішення про заходи щодо організації роботи та складання проекту прогнозу бюджету Олександрійської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та прогнозу на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Відповідно до бюджетного кодексу ми починаємо роб-, е, формування бюджету, бюджетний процес, формування бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І одним із етапів це є складання плану організаційних заходів та затвердження робочої групи. Прошу затвердити.
Прохання затвердити. Ставлю на голосування проект рішення номер двадцять два. За. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер сімсот сімдесят три про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Збільшуємо доходи та видатки на суму п'ять мільйонів сто дев'яносто дві тисячі дев'ятсот тридцять шість гривень шістдесят сім копійок за рахунок, е, дотації Державного бюджету на виплату на компенсацію по проживанню там, де проживають внутрішньо переміщені особи, комунальним закладам, тобто освіті, і приймаємо субвенції від Новопражської і Апанасівської територіальних громад в сумі двісті сімдесят чотири тисячі гривень та приймаємо субвенцію з державного бюджету на компенсацію житла для учасників АТО чотири мільйони п'ятсот десять гривень, п'ятсот десять тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень шістдесят сім копійок. Також внутрішній перерозподіл. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування проект рішення номер двадцять три. За. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, всі питання, які виносились на розгляд сьогоднішнього засідання, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Звучить сигнал повітряної тривоги. Прошу всіх перейти в укриття.
Да, я вже